Привіт, вітаю всіх! Я Пол, і сьогодні обговоримо гарячу тему фурнітуру для вуличних меблів. Сьогодні я особливо радий, що не сам перед камерою. Я запросив колегу. Привіт, я Лінда. Працюю в Хетік Marketing і рада, що Пол розповість про вуличні меблі. саме це наша тема. Фурнітура для вуличної кухні. Звісно, це стосується й інших вуличних меблів. особливо там, де клімат агресивний і можлива корозія чи іржа. розгляньмо деталі нашої чудової вуличної кухні. яка занадто гарна для вулиці? Я б хотів мати таку вдома. Можу собі уявити, що ж, що тут у нас? Почнімо з цих дверей. Тобто, у нас тут розпашні двері, закріплені як звичайні меблеві фасади, які ми знаємо з кухні. Mm. Особливість – наша завіса веосіс з нержавіючої сталі, придатна для вулиці. тут вона поєднана з алюмінієвою рамою. Може бути рама з нержавійки, панель з масиву чи інший матеріал. За ними ховається висувна шухляда. Лінда, ти його напевно знаєш. Так, Інотек Атіра. Точно, чудово. Це наша шухляда Інотек Атіра, яку ми можемо використовувати як є. Щоб це працювало, у нас є спеціальні напрямні. І це наш квадрокомпакт. Ми можемо обговорити, що робить його особливим, Але це наша стандартна шухляда з усіма зручними функціями, як м'яке закривання. Все це також доступне у варіанті Push-to-Open. Тобто я натискаю, і вона автоматично висувається, наближається до мене, а потім має ще одну функцію. Можливо, ти бачиш, що це Так, дротяне дно точно у південних країнах часто зустрічається таке дротяне дно на кухні. У Німеччині це практично невідомо тут. Це звісно доречно. Це дротяне дно з нержавіючої сталі, яке ми потім хромували. Тобто, ще й гарний вигляд всередині шухляди, але там справді нічого не заіржавіє. тут використано внутрішню панель. Можна трохи погратися, змінювати висоту, так само можна змінювати ширину. тобто, плануючи таку вуличну кухню, як і звичайну, можна досягти метра двадцяти. Я можу робити різну висоту шухляди і гратися з системою інотехатіра, щоб отримати бажаний дизайн. А чи можна встановити шухляду під грилем? Гарне питання, і я думаю, що воно виникатиме часто. Тут треба врахувати кілька моментів. По перше, шухляда інотех Атіра має порошкове покриття. Таке покриття витримує температуру до 130 градусів. Звісно, там є і пластикові деталі. Наприклад, передні кріплення інотех Атіра пластикові, кріплення для внутрішньої панелі теж можуть бути з пластику. Ковпачки для рейлінгів пластикові, а пластик і жар не найкраща пара він не розтане як сир, але може деформуватися. Тобто панель може зісковзнути чи пластик може деформуватися. Тому раджу тримати невелику відстань. Ось як ми вирішили це в цій кухні. тут у нас інотех атіра, і видно певну відстань, щоб тепло не йшло прямо на шафу. інша справа, якщо маєте газовий гриль у газовому грилі. Полум'я йде вгору. Тепло майже повністю йде вгору. З вугільним грилем знизу також велике тепло, тому раджу ніколи не ставити шухляду прямо під гриль. Завжди тримайте відстань, щоб тепло могло розсіюватись. Чи можна використовувати тонкий HPL для фасадів шухляд? Так HPL – це ламінат високого тиску. Це чудовий матеріал для вулиці, бо стійкий до води та снігу. Ми пропонуємо спецгвинти для кріплення HPL – все це від 10 міліметрів товщини. добре. Чудово, це справді напрямна з нержавійки. на відміну від нашої завіси, квадрокомпакт має особливу поверхню. Видно, що він блищить трохи більше ніж наша стандартна напрямна квадро. завдяки обробці ця сталь так само придатна для вулиці тобто цю напряму можна сміливо використовувати з інотех Атіра. Там нічого не заіржавіє. Але ні, вона не з нержавійки. Гаразд, а у хетік є рішення для газових балонів? Так, дійсно маємо. Наш квадрокомпакт доступний і для монтажу на нижню панель. тобто, якщо маю газовий гриль, можу встановити напрямну для балона. Це може бути сховище вугілля, яке легко витягнути. але звісно, для газового балона, бо його треба міняти. Так, ось наш інотех Атіра на передній панелі з системою сортування відходів. так біндет флекс Правильно, Ліндо там теж хочеться сортувати сміття. Тобто, що буде на грилі? органічні та залишкові відходи можна буде розділити, чудово поєднується з функцією Push-to-Open. Ми це бачимо. Тут немає ручки тощо, і все це потім знову закривається. Але завіса веосис з нержавіючої сталі, так Так. тоді як її налаштувати. Я можу показати, як сказано, завіса веосис повністю з нержавіючої сталі. Можливості регулювання такі ж, як у завіс Сенсіс та Інтермат. Знову те ж саме. Ми зробили відео про налаштування, але коротко поясню: спереду є гвинт, і коли я його кручу, він за кришкою. Що відбувається? Це наші двері, а це бік корпусу. Цим ми регулюємо прилягання. тобто двері рухаються вліво-вправо для гарного вигляду швів чи вирівнювання. Ззаду є ще гвинт, яким регулюємо шов між боком корпусу та панелю. звісно, ми хочемо якнайменший шов але потрібен мінімальний шов для функціональності, і це чудово регулюється заднім гвинтом. Тепер у нас є третій варіант налаштування, тобто наші двері можна рухати вгору і вниз, але це ми робимо за допомогою монтажної пластини. І тут видно, що ця пластина трохи відрізняється від інших. Тут є два додаткові отвори спереду для рамних конструкцій. Тут ми зробили алюмінієву раму. Може бути й дерев'яна рама, іноді немає місця, щоб вкрутити гвинт ззаду. Тоді використовую передні гвинти. Це також підходить для м'яких матеріалів. Якщо деревина м'яка, можна додати ще два гвинти для міцності. тобто кріпиться чотирма гвинтами і тримається надійно. Щоб змінити висоту, треба послабити ці гвинти на пластині. Потім двері можуть зміщуватися вгору чи вниз. Тоді я знову затягую їх і закріплюю додаткові гвинти. Отже, після регулювання дверей можна вставити додаткові гвинти. так, і потім можна чудово прикрити це нашими заглушками, і тоді це виглядає дуже гарно особливим його робить вбудоване амортизування. Ми знаємо це зі звичайних кухонь. Це стандарт, який ми тепер виносимо назовні. Це означає, що завіса закривається м'яко і тихо. Чудово. До того ж, це завіса швидкого монтажу. Можна натиснути кнопку ззаду, щоб зняти двері. Це теж дуже зручно. А як щодо гвинтів. Для нашої фурнітури з нержавіючої сталі чи зі спецпокриттям ми пропонуємо спеціальні гвинти з нержавійки. Це дуже важливо, бо звичайний оцинкований шуруп почне іржавіти з часом, і ця іржа може перейти на нержавіючу сталь. Тому важливо для зовнішньої фурнітури використовуйте гвинти з нержавійки, які ми пропонуємо різних розмірів. Чи можна використовувати фурнітуру в країнах з високою вологістю та біля моря? Безумовно. Саме для цього вона і створена. У місцях з різкими перепадами температури вночі, в день або на круїзних лайнерах з солоним повітрям. Наша фурнітура ідеально підходить саме для таких умов. Деякі виробники не використовують нержавійку чи спеціальне покриття. вони застосовують прозорий спрей, що захищає рік. Два але не дає такого захисту, як наша зовнішня фурнітура. Дякую за вашу увагу. Нагадую про наші соцмережі. До побачення до наступного разу.